Пані Яніна, я вам хочу сказати, що ця церква станом на сьогоднішній день має дуже великі шанси на нормальне відновлення і реставрацію. Саме через те, що вона була побудована от в такій структурі, ротондальний храм, вона і зберегла свою конструктивну непорушність. А це означає, що церква може бути відновлена, і вона не є в такому стані, який можна характеризувати, що церква доживає свої останні дні або останні роки, сама будівля цієї церкви.
Засноване на початку 17 століття козацьке село Вергуни входило до складу Миргородського полку, а з 1776 року потрапило до володінь поміщиків Базилевських. Місцеві жителі стали кріпаками, а вже за кілька років селом прокотилося Турбаївське повстання проти панщини. Під час виступу селяни вбили трьох представників роду Базилевських. Однак сам рух зазнав невдачі.